Обличчя цієї жінки ми не показуємо з етичних міркувань. Також на її прохання змінили голос. Людмилі 48. Нині вона пацієнтка Подільського регіонального центру онкології. Рак, каже, їй діагностували цьогоріч у січні.
Хвороба підкралася раптово. Була здорова, собі ходила. Просто в один день встала, проснулася і нащупала гульку, побачила покрасніння на грудях і звернулася до лікаря. Мамографія, УЗД і все, потім мені вже показало, що маю онкологію.
Позаду у Людмили 8 курсів хіміотерапії. Наразі жінку готують до операції з видалення пухлини на молочній залозі.
Хочу звернутися до всіх пацієнтів, особливо до жінок, щоб обстежувалися профілактично, незважаючи на те, чи щось хвилює, чи не хвилює, щоб йшли до лікарів і обстежували, щоб проходили профогляди. І хочу, щоб побільше любили себе, більше звертали на своє здоров'я, більше себе оберігали, більше себе цінували.
Лікар-мамолог Андрій Клекот говорить, аби запобігти захворюванню, жінки після досягнення 20-річного віку мають щороку проходити огляд у мамолога та робити УЗД молочних залоз, а після 40 років – мамографію. Також раз на місяць жінки мають робити самообстеження, каже Андрій Клекот.
Якщо вона виявляє якісь зміни в молочній залозі, зміни кольору шкіри, почервоніння, припухлість, виділення із соска незвичного кольору, темного, кров'яністі, наявність якихось утворень, воно все має жінку насторожити, і вона має звернутися або до сімейного лікаря, або до гінеколога, або до онкологів, до нас, взяти направлення в сімейного лікаря і безкоштовно записатись онлайн або прийти і обстежитись, і бути здоровою.
На огляд до мамолога прийшла Віра Дайвенець із Дніпропетровщини. Жінці 63.
Я в Дніпропетровську провірялася, а сюди приїхала просто провіритися для себе. Я боюся раку молочної желези. Я просто провіряю сама для себе.
Ірина Хуртасенко каже, регулярні візити до лікаря – це інвестиція в найцінніше.
Я кожен год проходжу, ну, це для себе, а от за свої 44 роки перший раз от виявилося, я сразу, мені дали направлення в Селінець сюди, і я сюди сразу же приїхала.
Значно стала більша кількість жінок молодшого віку, тобто не пенсійного віку, а саме працездатного віку. Усвідомлення того, що це важливо, принципово важливо звертатися на обстеження, можу сказати, що спостерігається. Тобто жінки дійсно Намагаються своєчасно проходити обстеження, звертаються до мамолога.
Наразі в області з діагнозом рак молочної залози на обліку перебуває 7921 жінка. Це на 15% більше, ніж за аналогічний період минулого року, говорить очільник закладу Сергій Перегончук.
У нас мамограф "Квітка" здійснив 80 виїздів у територіальні громади і обстежили 4148 пацієнтів під час цих виїздів. Було, на жаль, виявлено 303 випадки раку.
Пройти безкоштовне обстеження та зробити УЗД молочних залоз в регіональному центрі онкології можна за електронним направленням від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.